Всім доброго здоров'я. Рівно тиждень назад я розширяв дану бджолородину. Але у зв'язку з тим, що була холодна погода, я розширяв корпусом вниз. Я хочу сьогодні подивитися, що за цей тиждень бджоли поміняли у своєму вулику і зробити ротацію корпусів. Тобто той корпус, який я ставив тиждень назад самим нижнім, я буду передивлятися і залежно від того, в якому він стані, я буду або далі розширяти бджолородину традиційним методом, тобто таким методом, як я розширяю альпійські вулики, або ж зроблю ротацію корпусів. Я сьогодні вже дозу бджолиних укусів отримав, тому я опущу рукави. Для чого я їх опускаю? Хто дивився моє відео попереднє з цією бджолородиною, він знає. А хто не знає, чому я так роблю, то передивіться моє попереднє відео. Я зараз знімаю цих три корпуси і добираюсь до самого нижнього корпусу. Трішки даю бджолам диму, щоб вони заспокоїлися. Наскільки це буде можливо в даній ситуації.
І дивлюся, що змінилося в цьому корпусі. Начнемо з тієї рамки. Ну що, бджоли добудували трутневі комірки внизу, як ви бачите, що характерно, вони відбудовані темним воском. Це говорить про те, що практично у бджіл не виділяється віск. Ця рамка, ось так подивіться, бачите, відбудували язички внизу, трішки занесли пергою і залили нектаром. Це говорить про те, що місця у гнізді вище для того, щоб відкладати нектар, немає. Тому ми дану бджолородину будемо сьогодні розширяти. А ну, дівки, квек, дивлюсь середню рамку. Як ви бачите, у даній рамці, ось тут вони зробили ободок, і отут все матка засіяла. Тобто вони перейшли у даний корпус вирощувати розплід. Слідуючу рамочку. О, тут теж не буду підходити, отак покажу вам. Теж повністю рамка вся засіяна. Цей корпус я звідси приберу і зроблю ротацію корпусів. Бджоли атакують. Я добрався до охорони. Ставлю назад всі ці корпуси. І я повертаю вулик у попередній свій стан, який він був тиждень назад. Тепер я знімаю самий верхній корпус. Ось так. Подивлюсь, що в цьому корпусі.
Все в розплоді. Молодий розплід і вже є запечатаний. У даній рамці. Така ж сама ситуація. Ось дивіться, молода бджола вийшла тут. Тут звільнилося місце, бджоли почистили, і де матка встигла, вона засіяла. А де не встигла, бджоли залили медом. Ну це ще не мед, це нектар. Тут трошки більше матка встигла засіяти. Знову ж таки, сюди вони нектар несли. Тому що нектар поступає, контрольний вулик, який зараз я знімаю, він стоїть на вазі. Вчора він показав п'ятсот грам приносу нектара. Даний вулик уже вчора треба було розширювати, але вчора в мене не було часу до нього дивитись. Вірніше, я дивитись до нього мав час, але я не міг відзняти відео. Вимушений був відкласти перегляд даного вулика на сьогодні і відзняти відео. Що я роблю? Сюди на цей другий корпус ставлю корпус, куди матка зможе відкладати яйця. Цей корпус у мене йде для розширення. Так як той корпус, який був в самому низу, у ньому вже матка почала відкладати яйця, я його ставлю ось сюди. Не ставлю ще. Ще я його не ставлю. А чому не ставлю, я вам зараз покажу. Як ви бачите, я його поставити не можу, тому що внизу кожної рамки бджоли набудували язички. Там вони поміщались, тому що там було днище і була відстань від рамок до днища двадцять міліметрів, а тут вони не вміщаються. Значить, я ці язички прибираю. Нектар лиється. Ось таким чином. Не хотять покидати бджоли рамки, вони тут з їхнім нектарчиком. Ну, давайте звідси на хвилиночку.
Так, язички прибрав. Як ви бачите, практично всі язики відбудовані темним воском. Бджоли по якійсь причині воску не виділяють. Ну, це ще залежить не тільки від того, який медозбір, ще й залежить від бджіл. От і все. І тепер можна поставити сюди, трошки наженемо їх, а ну, дівчата. Тепер я ставлю сюди. Зараз. Все, бджілок трошки зігнав. Тепер у нас тут така ситуація. У даному корпусі, от на цих трьох рамках, є вже посів, матка насіяла, ті остальні трошки є перга і залиті нектаром. Я поставив цей корпус. Коли матка засіє весь цей корпус, у неї буде можливість перейти у нижній корпус, в якому теж вона буде сіяти яйця. Тепер на цей корпус я ставлю корпус, який був четвертим. Це самий верхній корпус розплідного гнізда. Таким чином я розплідне гніздо розширив до п'яти корпусів. Зараз подивимося, що тут у нас робиться. Ну і тепер дивлюся. А тут ситуація така. Як ви бачите, по краях мед, медовий ободок і розплід. І в зв'язку з тим, що бджолам не було куди носити нектар, вони почали заливати дані рамки. І матка була обмежена в яйцекладці. Тобто бджолородина трошки призупинилася у своєму розвитку. Але у зв'язку з тим, що в даний період цвіте ріпак і бджоли самі обмежили матку в яйцекладці, вони принесуть більше меду. От покажу ще одну рамку. Як ви бачите, медовий ободок І розплід. І поверх розплоду замість свіжих яєць нектар. І тепер для того, щоб бджоли мали куди носити мед, я поставлю ще один корпус. Цей верхній корпус, який я поставив для того, щоб бджоли піднімали в нього нектар і звільнювали місце у нижніх корпусах для того, щоб матка мала де відкладати яйця, я комплектую ось такими рамками. На край ставлю трішки рамку темнішу, тому що у крайні рамки бджоли багато добудовують і вона має більше меду, ніж ці. Так буває, що якщо на край поставити світлу рамку, то інколи у медогонці її рве. А сюди ставлю ось такі світлі рамки. Є такі, що недобудовані трішки, от недобудована, бджілки її добудують і все буде нормально. Ось така, ось така рамка. Теж, теж тут недобудована. Вони її відремонтують і все буде нормально. Так як ви бачили, що всі язики, які бджоли відбудували, вони відбудовували темним воском. Це говорить про те, що восковиділення у бджіл даної бджолородини немає. Тому я вощини на сьогоднішній день давати, відтягувати їм не буду. Тому що якщо їм зараз поставити сюди вощину, то вони успішно її не відбудують, а погризуть. Ну, все, робота пророблена. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість корпусів у даної бджолородини. Хочу нагадати, що е, дана бджолородина є е, слабачком. Це один із тих нуклеусів, які в мене зимували цієї зими. У неї було всього-навсього два корпуси бджоли. Тобто кілограм бджіл. На сьогоднішній день у неї, по моїх підрахунках, вже не менше, ніж два з половиною кілограми бджоли. Плюс, як ви бачили, у трьох корпусах є запечатаний розплід, з якого теж вийде молода бджола. І вона, можна сказати, що успішно розвинулася. І я, мабуть, від неї відкачаю небагато, але весняного меду, тобто меду з садків, які вже Як ви бачите, повністю відцвіли. Груша перецвіла, яблуня перецвіла, там вдалині чуть-чуть ще цвіте яблуня. Ну, практично садки вже відцвіли. Зараз єдиний нектар, який носять бджоли, це з ріпака, ну і різнотрав'я. У нас тут багато неудобків, це місця, де позаростали ярі різними бур'янами, і вони звідти носять нектар з різнотрав'я. Завдяки ротації корпусів і розширення даної бджолородини ще на два корпуси, я досягнув того, що бджолам у даному вулику не тісно. У них є місце для того, щоб підготовити місце для бджоломатки, щоб вона відкладала яйця і вони вирощували розплід. Крім того, є один корпус, в який вони будуть піднімати мед. Залежно від того, які будуть приноси нектару, я через декілька днів прийму рішення, чи розширяти дану бджолородину далі, чи ні. Ну, я знімати цього на відео не буду, бо там відео буде зовсім коротенько. Поставив один корпус, на цьому все закінчилось. Але вам поясню. На сьогоднішній день приблизно чотириста-п'ятсот грам нектару. Зважаючи на те, що зараз піде масово розплід, то вони майже весь цей мед будуть використовувати для свого розвитку, а надлишок меду будуть заносити у верхній корпус. Якщо я побачу, що у верхньому корпусі швидко підніметься нижній мед і вже не буде куди його складати, то я потім розширю дану бджолородину ще на один корпус, і він буде стояти під цим. Цей буде, в якому вже буде мед більш-менш густий, і вони почнуть його вже запечатувати, буде стояти зверху, а під нього я поставлю ще один корпус для того, щоб бджоли мали куди складати мед. Ну що, друзі, робота у даній бджолородині пророблена. Бажаю всім успіхів, здоров'я та мирного неба.